У нашій громаді доступні п'ять програм, які допоможуть зробити О С Б Б більш енергостійкими. Дві з них – це державні «Енергодім» та «Гріндім» і три муніципальні. Відповідно до програми «Енергодім» О С Б Б можуть утеплити свій будинок і отримати компенсацію від держави в розмірі від шістдесяти до сімдесяти відсотків. За програмою «Гріндім» О С Б Б можуть встановити сонячні електростанції, щоб забезпечити електрикою місця загального користування, ліфти і Т П, виведення розеток для потреб співвласників тощо. Зі свого боку, міська рада в підтримку О С Б Б сформувала додаткові механізми, щоб людям було легше взяти участь в програмах «Енергодім» та «Гріндім». Передбачені дешеві кредити для О С Б Б, крім того, ті об'єднання, які беруть участь в програмі «Гріндім» та встановлюють сонячні електростанції, отримують сорок відсотків компенсації на роботи та матеріали від Вінницької міської ради. Більш детально про ці програми можна прочитати в описі до відео.